Давай слухати читати нову казочку щодня. Справжній друг Леонардо да Вінчі. Висунувши голову з гнізда, орлятко побачило безліч птахів, що літають унизу серед скель. «Мамо, що це за птахи?» – запитало воно. «Наші друзі», – відповіла орлиця синові. Орел живе на самоті, така його доля. Але і він часом потребує оточення. Інакше який же він цар птахів? Усі, кого ти бачиш унизу, наші вірні друзі. Задоволене маминим роз'ясненням орлятко продовжувало із цікавістю спостерігати за польотом птахів, вважаючи їх відтепер своїми вірними друзями. Раптом маля закричало: «Ай-яй, вони вкрали в нас їжу!» Заспокойся, синку, вони нічого в нас не вкрали. Я сама їх пригостила. Запам'ятай раз і назавжди, що я тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодним, він неодмінно повинен поділитися частиною своєї здобичі з птахами, що живуть по сусідству. На такій висоті вони не в силах знайти собі прожиток, і їм слід допомагати. Усяк, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим, проявляти увагу до чужих потреб. Шана і повага добуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденним останнім шматком.